Вітаю всіх чайманів на своєму каналі. Сьогодні на огляді бомбезний, старючий, розсипний шу пуер з магазину LAO MARS. В крутій аутентичній упаковці пів кілограма насолоди в бамбуковій корзинці. Піднімуть мій настрій до нових висот. Ну, люблю я такі цікаві і в наших широтах рідкісні знахідки. Що стосовно опису чаю. Вивчивши і переклавши обкладинку, можу розповісти, що сировина чая виготовлена зі столітніх диких чайних дерев гори Цзинмай. На упаковці ще зазначено, що сировина пройшла високотемпературну напівферментацію і повністю задіяна ручна робота. Дата, яка зазначена на упаковці, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Чай має дуже романтичну назву «Створення дикого сяєва». Ви просто подивіться на цю красу. Спостерігаючи на цей пуер, немає сумнівів, що це ручна робота. Виглядає охайно і дуже апетитно. Що стосовно самої бамбукової корзини, це не тільки гарний естетичний вид. Таке зберігання має багато переваг. Бамбук – це природній матеріал, який дозволяє чаю дихати і дозрівати чаю природнім чином. Також бамбук вбирає сторонні запахи і допомагає в контролю рівні вологи. І ось такий крутий та захищений чай ви можете придбати пів кілограма всього за дві тисячі триста п'ятдесят гривень на сайті LAO MARS. Сухий аромат, як для шу пуеру, доволі інтенсивний. Також відчувається ярким і глибоким. Аромат зібраний і однорідний, тому важко розібрати на дескриптори, але все ж таки аромат переливається в діапазоні мокрого дерева і настойки молодих горіхів. В розігрітому чайнику посилився аромат горіху, став таким більш об'ємним і з'явились кондитерські ноти, схожі на шоколад. Також з'явились пряні ноти. Відчувається, що аромат розкрився якісно і вибухнув в глибоких і ярких палітрах.
Концентрований аромат деревини очолює всі інші ноти і відтінки. Саме від нього походять і відтворюються всі інші дескриптори. Він є основою. Аромат бомбезний, чистий, яскравий та глибокий. Аромат вартий вашої уваги. Чай, який вчить любити воду. Чай, про який можна складати пісні та писати вірші. Смак чаю не головний в настої. Хоча в ароматі розігрітого чайника були такі яскраві, яскраві пряні і насичені горіхові ноти, то, то в настої всі ці властивості чаю стали досить такими делікатними і ніжними. Вони почали збалансовано підкреслювати смак води. Коли ти п'єш, то відчуваєш смачну освіжаючу воду, а навколо води делікатно і ненав'язливо просковзують всі аромати, які присутні в пуері. Горіхи, деревина, пряності, шоколад. Якщо взяти молоді пуери або гунтіни, їх хочеться пити тільки в насиченому заварі. Як тільки чай віддав свою насиченість, то все втрачається. В цьому пуері інша історія. Він має однорідний рівний смак все чаювання. Його делікатні ноти відчуваються однаково на перших і на останніх проливах. Цей чай дуже круто підкреслює смак води, тому якість води для цього чаю дуже важлива. Ти п'єш начебто гарячу воду, але вона така ж освіжаюча, як і мохіто з льодом. Це дуже круто. Однозначно рекомендую чай до покупки. Посилання, посилання на нього знайдете в описі під відео. Також зверніть увагу і на інші колекційні чаї на сайті LAO MARS. Дякую за перегляд, ставте пальчики догори. І до зустрічі, до зустрічі в новому відео.